Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам провести заміри потужності такої досить цікавої радіостанції, як Zastone UV-008. Чим вона у нас цікава? Це тим, що у нас тут є великий, великий діапазон частот. Це в нас і авіадіапазон, правда, тільки на прийом, і двохметровий, і satcom, і 70-сантиметровий діапазон. Також ця радіостанція може працювати в ДМР, тобто в цифрі. І, звичайно, що тут цікавого ще, що вона може видавати 10 Вт. Ну що ж, ми сьогодні заміряємо, проведемо заміри у всіх діапазонах на максимальній потужності, на мінімальній. І думаю, в принципі, цього буде достатньо, тому що, ну, середня, думаю, це не цікаво буде. Проводити заміри будемо з допомогою такого еквівалента нагрузки на 25 Вт 50 Ом і простенького прибора 40 Ом SV33. Що ж, приступимо до зборки нашого прибору. Підключимо радіостанцію. Мене люди вже досить довгий час питалися, щоб я... Так, включимо радіостанцію. Так. Потужність переключається в мене ось цією кнопочкою, я собі запрограмував.
Low power, middle power, high power.
Мінімальна, середня. Як бачимо, максимальна потужність. Частота 136 МГц. Включаємо наш ще приборчик на потужність і будемо дивитися, що у нас буде. Ага, 137 треба набрати, бо тому що 136 виходить як до авіа. І як бачимо, потужність 10,7. Досить непогано. Тепер давайте перейдемо в любительський діапазон. 145 500. 145 500. 8,5. Ну, непогано, скажімо так. 155 МГц. 9,9. Непогано. Чому? 165 МГц. 10,8. Ну, я вам скажу, непогано. Ну і давайте 174 МГц.
Максимальна потужність, передача 11 Вт. Ну, результати, я вам скажу, досить і досить непогані. Що ж, давайте перейдемо до саткому. Передача саткому, я вам нагадаю, починається від 290 МГц. Кнопочка передачі на 290 у нас 8,7 Вт. Так, давайте 295. В цьому діапазоні досить багато. На 295 8,6 Вт. На 300. А на 300 у нас буде 8,3 Вт. 310, давайте подивимося. І на 310 у нас 9,1 Вт. Ну що ж, непогано, як на сатком. Фактично до 10 Вт. Непогані результати. Давайте перейдемо тепер в 70-сантиметровий діапазон. Початок 70-сантиметрового 400 МГц. Максимальна потужність 10,5 Вт. 410. 10,3 Вт. Досить непогано. 420 МГц. Так, тут у нас якась перешкода місцева. 420, 10,2. Ну, дивіться, на всьому діапазоні, в принципі, 430. На всьому діапазоні у нас тут непогані показники. 10,1 Вт. 440. 9,6. 450. Максимальна потужність. Кнопочка передачі 8,6. Ну, тут вже бачимо, пішло на спад. 460. Давайте ще провіримо. Я думаю, тут же, в принципі, ті частоти не будуть дуже комусь інтересні. 7,3 Вт. Ну, вже пішло на спад. Давайте ще проведемо заміри мінімальної потужності.
Low power.
Бачимо, переключили в мінімальну потужність. 137 МГц. Кнопочка передачі. 2 Вт. 140, ой, 145. 1,7 Вт. 155 МГц. Кнопочка передачі 1,3 Вт. 165.
Кнопочка передачі 1,7, ну 1,6. Досить непогано. Давайте провіримо наш сатком на мінімалках 290. І на мінімалочці у нас на 290 МГц 1,5 Вт. 300, 1,6. 310 МГц. Мінімальна потужність, кнопочка передачі 1,1 Вт. Ну, досить непогано. Давайте тепер 70-очний, я думаю, зробимо початок. 1,8. Любительський. Хай буде 432. Кнопочка передачі 1,7. Давайте ще вімкнемо PMR. Бо це теж так актуально може бути 1,6. Ну і давайте кінець 70-очного діапазону. 470 МГц, кнопочка передачі 1,1 Вт. Ну що ж, думаю, в принципі, вам буде достатньо того, щоб оцінити радіостанцію на потужність. Досить непогані показники, як на мене, показує радіостанція. Пишіть ще в коментарях, що би ще хотіли би, щоб я зняв, може би якісь окремі частоти там, чи ще щось, може якісь другі радіостанції. От. А так на цьому, в принципі, буду завершувати замір потужності радіостанції Zastone UV-008. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім па-па.